Цей швидкострільний кулемет – один з тих, які завдяки розробці теробороні місцевого підприємства може збивати дрони камікадзе над Чернігівщиною.
Швидкострільність до 3000 пострілів в хвилину. Вони йшли стаціонарні тільки на отаких от триногах. Він ну, міг працювати тільки по піхоті, але з часом, як у нас почали повітряні атаки шахедів, він дуже швидкострільний і може працювати також по небу. Але не було стаціонарної якби установки для нього, так, щоб було зручно бійцю стріляти, наприклад, по повітряних цілях.
Завдяки оцій тринозі, що регулюється по висоті, ця зброя набагато ефективніше працює по повітряних цілях.
Вже і працювали.
Коштом бюджету міста оплатять виробництво необхідної кількості таких триног. Напередодні надійшло звернення від тероборони, яку місто підтримує постійно з моменту створення підрозділу. І вже наступного дня, 6 квітня, виконком оперативно погодив виділення необхідної суми коштів – це 180 тисяч гривень. Сертифікат виконуючий обов'язки міського голови одразу передав командиру.
І з першого дня повномасштабного вторгнення і міський голова Владислав Атрошенко дуже багато і особистих коштів витратив на допомогу там, вашій військовій частині. І громада міста завжди підтримувала в усьому, тому що ви наші захисники, і річниця там, вигнання ворогів з нашої землі, зараз інші зовсім виклики і у вас, і у міста. Але все одно ви завжди, ми казали, можете розраховувати на наше надійне плече. І всі хлопці, і жінки, які служать і захищають наше місто, нашу землю, це приклад патріотизму, жертовності. І ми з великою повагою завжди ставилися і завжди будемо підтримувати в усьому, що вам потрібно. Тому
Помогали с первого дня, вот, как в лице Владислава Анатольевича, вас. Вот. Сейчас мы вот сделали такие треноги, которые покращують стан захищеності нашого міста, області. Поэтому дякую за підтримку. І всегда будете розраховувати на нашу бригаду.
Ви так.
Нагадаємо, 119-та бригада тероборони – один з підрозділів Збройних сил, що боронили Чернігів в лютому-квітні 2022-го і втримали український прапор над містом. В знак вдячності командиру підрозділу присвоїли найвищу відзнаку міста героїв – звання почесного громадянина. Муніципалітет продовжує надавати необхідну допомогу підрозділу, що й нині продовжує боронити Україну, зокрема на Чернігівщині.